Михайло Стародубцев родом із Луганської області. Чоловік розповідає, вдома у Сєвєродонецьку мав свій бізнес, який втратив разом з домівкою, дипломом та трудовою книжкою. Після самостійного пошуку роботи звернувся до центру зайнятості, де допомогли відновити документи.
Підключили юридичний відділ, зробили запрос в інститут, ну, дізналися, що так само заканчував я по бухучету. У мене спеціальність була контроль і аналіз хозяйственної діяльності, бухгалтерський облік, контроль і аналіз хозяйственної діяльності. 2 місяці ми чекали, коли сформується група, коли сформуються викладачі. І 2,5 місяця я відзанімався, дуже файні курси. Зараз я став знову підприємцем оптової продажі солі. Ну, а також там заробітки в інтернеті невеликі є.
Продавець, будівельник, водій чи тракторист. Нині у центрі зайнятості найбільше вільних таких вакансій, говорить начальниця управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Оксана Сидорова. На Сумщині працевлаштувалися 228 вимушених переселенців. Для шукачів роботи діють урядові програми, додає пані Оксана.
Наразі діє дві такі урядові програми, за якими роботодавець може отримати компенсацію фактичних витрат на заробітну плату за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Якщо в першій програмі роботодавець має працевлаштувати виключно безробітну, зареєстровану в центрі зайнятості, то в іншій програмі має можливість отримати виплати, компенсацію за працевлаштування будь-якої особи, яка працевлаштується до роботодавця. А у першому випадку компенсується фактичні витрати, але не більше двох мінімальних заробітних плат, і компенсація надається 6 місяців протягом року, то в іншій програмі компенсується 6700, це мінімальна заробітна плата, впродовж 2 місяців.
За словами Оксани Сидорової, 47 роботодавців на Сумщині отримали компенсацію за працевлаштування 139 ВПО. 7 вимушених переселенців взяли грант на власну справу. За урядовим проєктом «Є робота».
Також попитом користується програма ваучерного навчання. Програма передбачає отримати ваучер, кошти на навчання в сумі, яка не перевищує 26 840 на підвищення своєї конкурентоспроможності на ринку праці. На даний час 50 внутрішньо переміщених осіб отримали ваучер на навчання.
За словами Оксани Сидорової, нині у статусі безробітних перебуває 405 вимушено переміщених осіб. Із них 84% – це жінки. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.